Після дисплею на Xiaomi у нас дуже популярне питання про Motorola. Напевно, на другому місці навіть Motorola. Е, Скільки коштує дисплейний модуль, скільки коштує оригінальний дисплейний модуль на Motorola і скільки буде його замінити у вашому сервісному центрі. Тому відповідаю. Ось такий дисплейний модуль їде до нашого клієнта. В попередніх відео в TikTok показував, що є клієнти, які цілими пачками на Motorola замовляють модуля. В даному випадку клієнт замовив модуль і в себе в сервісному центрі в своєму місці його поставить уже. Ціна на дисплейні модулі на Motorola і не тільки залежить від їх моделі. В даному випадку, щоб ви розуміли різницю між копією, high copy і оригіналом, е, ціна копії п'ятсот дев'яносто дев'ять, сімсот дев'яносто дев'ять high copy, оригінал дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Клієнт замовив за е, дорожчий варіант за дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І е, так як клієнт уточнив, яка ціна заміни в сервісному центру, центрі вашому, то в нас ціна заміни сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Е, Це залежить також, е, ціна в сервісних центрах взагалі різна. Вона може хтось поставить вам і за чотириста гривень, хтось буде встановлювати і за тисячу. Залежить від того, хто як цінить свій труд і який досвід. Тобто досвідчений майстер буде брати більше, і це може коливатися навіть там близько тисячі гривень. Також, якщо вам потрібні будь-які мобільні запчастини, ви можете завжди до нас звернутися, посилання на сайт в шапці профілю TikTok. Або просто пишіть коментарі під цим відео. Більше корисних відео у нас на каналі.